Вітаю вас на каналі Salesforce Community Ukraine. Сьогодні ми поговоримо про міграцію Workflow Process Builder у Flow, чому ця тема стала актуальною і які є способи мігрувати вже наявні workflow рули та Process Builder у сучасні Flow. У наступні декілька років Salesforce планує повністю відмовитись від застарілих automation рулів, таких як Process Builder та Workflow Rule. Це буде поступовий процес, який включає в себе декілька етапів для того, щоб перехід стався якомога безболісніше. Наразі Salesforce активно розвиває Flow, даючи йому все нові та нові можливості, і тому усіляко підштовхує юзерів почати використовувати його як основний automation tool. Однак залишається актуальним питання уже існуючого функціоналу. Саме тому питання міграції існуючих automation tool ів у Flow виглядає як ніколи актуальним. На сьогоднішній день існують декілька способів мігрувати Workflow Rules у Flow. Це використання вбудованої фічі Migrate to Flow або ж використання Third Party Services. Розглянемо спочатку перший спосіб. З Setup потрібно набрати Migrate to Flow і натиснути на відповідну назву у списку. Вам відкриється список доступних workflow, які можна швидко мігрувати у Flow. Але майте на увазі, що не всі workflow можна мігрувати. На слайді ви можете ознайомитись зі списком обмежень. Ви не можете мігрувати workflow рули, якщо є тип поля currency при увімкненні multi-currency, містить today функцію у критеріях, існують task workflow екшени. Формули використовують hour, minute, second, time now, time value, is clone чи глобальну зміну record type. Повернемось до списку workflow. Даний workflow неможливо мігрувати через тип поля currency, якщо на організації вімкнено multi-currency. Ви можете наочно побачити це на своєму екрані. Якщо ж workflow відповідає умовам міграції, то після натиснення кнопки Migrate to Flow воно буде успішно мігровано у Flow. Після цього ви побачите віконце, де будуть запропоновані наступні кроки. Перший крок – протестувати цей функціонал у новоствореному Flow. Другий крок – активувати Flow та деактивувати Workflow. Для цього потрібно натиснути на кнопку Switch Activations. Після виконання цього кроку ваше Flow повністю готовий до роботи. Ось так просто можна мігрувати Workflow Rule у Flow за допомогою рідної фічі Migrate to Flow. У найближчому майбутньому Salesforce обіцяє таку ж функцію і для міграції Process Builder у Flow, тому чекаємо з нетерпінням. А поки переходимо до іншого способу міграції, у якому головною перевагою є можливість вже зараз провести конвертацію Process Builder у Flow.
На ринку є декілька сторонніх пропозицій для міграції. Для прикладу, розберемо наступний спосіб міграції, який, на нашу думку, доволі простий у використанні і має можливість конвертувати процеси у Flow вже зараз. Це розширення можна встановити на організацію у вигляді пекеджів з AppExchange від Unofficial Salesforce. Для інсталяції вам потрібно перейти за посиланням у відео. Там ви можете знайти посилання на пакети та послідовність їх встановлення. Також на цьому ресурсі буде коротка інструкція користувача. Ми ж розберемо, як саме працює дане розширення, його можливості та часті проблеми під час використання. Для початку розберемо розповсюджену помилку, яка може виникати під час інсталяції. Причиною даної помилки можуть бути проблеми у тестових класах на організації. Список тестових класів та методів, які можуть це спричиняти, є у тексті помилки. Вирішенням проблеми може бути виправлення помилок у коді, або за непотрібністю можемо видалити ті класи і методи, які спричиняють ці помилки. Варто врахувати, що під час інсталяції цього розширення на організацію також будуть додані тестові процес-білдери та workflow, на яких ми зможемо попрактикуватись в проведенні міграції наших процесів та workflow у Flow. Саме розширення для конвертації представлене у вигляді Flow на організації. Для запуску процесу міграції потрібно перейти у налаштування, обрати розділ Flows та з представленого списку обрати Flow з назвою Convert to Flow. Натискаємо на кнопку Run, що в свою чергу запускає процес міграції. На представленому екрані ми бачимо застереження про те, що процес або workflow, який ми мігруємо, не припинить свою роботу автоматично і залишається активним. А новостворений flow після міграції не буде активним, поки ми не зробимо цього. Тобто ми можемо залишити наш процес активним, поки не проведено тестування flow, і не будемо впевнені в успішності нашої міграції. Щоб уникнути помилок з накладанням одних і тих же операцій, рекомендуємо спочатку деактивувати процеси, які були конвертовані, і вже після цього активовувати новостворені flow. Також на цьому етапі у нас може виникати помилка, яка буде мати такий вигляд. Як тут сказано, нам потрібно додати посилання, яке є у цій помилці, у нашій Remote Site Settings. Це дозволить міграційному процесу звертатися до нашої організації та отримати потрібну метадату. На першому кроці конвертації ми обираємо, що саме ми хочемо конвертувати – Workflow чи Process Builder. Для прикладу оберемо Process Builder.
На наступному екрані, у випадаючому вікні, ми бачимо список усіх існуючих процесів і обираємо той, який хочемо конвертувати. У списку ви можете побачити Demo Process Story. Це ті самі тестові процеси, які були додані під час інсталяції даного розширення. Обираємо цей тестовий процес та переходимо до наступного вікна. Оскільки не всі процеси та workflow можна конвертувати, тут ми можемо бачити, що наступним кроком у міграції є отримання нашого процесу у вигляді метадати та проведення перевірки того, чи не буде виникати у нас помилок під час конвертації. Але так само, як і стандартний спосіб міграції від Salesforce, не всі workflow та process builder можна мігрувати. Convert to Flow не підтримує генерування Before Save Triggers, конвертацію Process Builders, які мають більше ніж один набір Schedule Actions в одному рядку, конвертацію Workflow Rules, які використовують Outbound Messages або рекурсію, стандартну функцію чекбокса Notify Assignee у екшенах New Task Workflow Rules. На наступному екрані процес конвертації почався. Після успішної конвертації ми побачимо повідомлення, що наш новий flow був успішно конвертований та розгорнутий на організації. Далі ми можемо перевірити та запустити наш мігрований процес. Переходимо у налаштування, обираємо Flow та бачимо наш Flow. Натискаємо на нього, у нас відкрився наш мігрований процес. Тут ми можемо побачити, що він поки не активований. Так як ми згадували раніше, це потрібно зробити власноруч, спершу переглянувши, що усі процеси побудовані коректно. Сьогодні ми розібрали, як працюють інструменти міграції процес-білдерів та workflow у Flow за допомогою стандартних та сторонніх розширень для організації, переваги кожної з них та обмеження. Сподіваюсь, це відео було корисним для вас та допоможе вам пройти цей процес міграції у ваших організаціях плавно та легко. Якщо у вас залишилися питання, пишіть їх у коментарях. Якщо ролик вам сподобався, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати нові відео. Дякуємо за увагу і до зустрічі у нових відео.